Історія нашого міста тісно пов'язана з історією цілого ряду купецьких сімей, але Доментій Пантелеймонович Конжуков займає особливе місце. Сучасною мовою він був дуже успішним бізнесменом, але прославився він саме благодійною діяльністю. Він був членом організації «Червоний хрест», а також опікувався навчальними закладами, такими, наприклад, як Олександрійське повітове училище, а також він побудував на річці Волчій школу номер шість. На фасаді будівлі був напис «Учення світ, а не учення тьма». На жаль, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році вона була зруйнована. Також він опікувався знедоленими та займався благоустроєм нашого міста. Народився він в тисяча вісімсот шістдесят другому році у купецькій сім'ї. Дядьком був Яков Федорович Голубицький. У двадцять чотири роки він переїжджає в наше місто на запрошення Якова Федоровича. На той час він вже був дуже заможньою людиною. Декілька разів обирався голосним міської думи, займався благоустроєм міста. Його найбільше обурювало саме бруд на Соборній та базарних площах. Між вулицями Соборна та Шевченка знаходилися його будівлі. Наприклад, ви бачите, це приватний будинок Конжукова. Головна заслуга Конжукова – це завершення будівництва свята нерукотворного образу храму, який ви зараз бачите, а також освячення і побудова церковно-приходської школи. До самої смерті він був церковною старостою нового храму, а також на власні кошти утримував церковно-приходську школу та хор.